Про все я говорив у себе на каналі, а Бригинець.Нетелемарафон. А сьогодні я хотів поговорити з вами про ту непересічну подію, яка як калька повторює те, що вже було в історії України. І я його особисто бачив 28 січня 2014 року. Це було все те саме, все абсолютно так само. Саме тоді, 28 січня, велика кількість депутатів Партії регіонів виступила з цікавою ініціативою. Це була ініціатива про те, щоб змінити уряд, і вони виступали за швидку відставку Азарова і все і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вся копія один в один. Тоді не було Міндічгейта, тоді були закони 16 січня знамениті. Тоді парламент їх скасував, і велика кількість людей в партії, ну, в світ навколо парламенту і Партії регіонів хотіли відправити у відставку Азарова. Якби тоді Азарова відправили, настала би тиша благодать, і, можливо, би Яник дожив до кінця, і розстрілів на Майдані не було, і всього іншого. І у нас сьогодні повторюється та сама історія, приблизно, ну, можна сказати, копія в копію. <laughs> Їхній, значить, Потураєв зробив заяву про те, від імені частини депутатів, про те, що вони, і там просто цитата заяви того часу і цього часу повторюється один в один. Значить, суть заяви полягає в тому, що треба, значить, змінити уряд, створити нову коаліцію. Там вони не говорили про коаліцію, просто говорили про уряд. Ну, тут говорили про коаліцію. І тоді говорили про те, що це може допомогти президенту. І сьогодні окремою великою цілою цитатою прозвучало те, що це може допомогти Зеленському вивести країну з кризи і так далі, і так далі. Тобто, однозначно, поза всяким сумнівом, дві події: початок розпаду Партії регіонів і початок розпаду партії «Слуга народу» в парламенті, вони абсолютно повторюють одне одного. Так само. Тоді була велика група депутатів. Сьогодні, правда, від імені групи виступив один Потураєв. Чомусь вони не назвали, скільки їх є, які вони існують. Але давайте подумаємо, що таке Потураєв. Потураєв – це найближча людина до Банкової. Це не якийсь там напівопозиціонер, який там десь трохи був то з Разумковим, то ще з ким-небудь. Це окремий послідовний діяч Банкової. Якщо навіть в команді послідовних прихильників Банкової немає іншої позиції, крім <clears throat> розпускати ну, скидати цей уряд і створювати нову коаліцію. Ситуація критична. Я не вірю в те, що це проект Банкова. Я не вірю в те, що це Банкова йому дала команду заявити про те, що треба відправляти в відставку уряд і треба міняти коаліцію. Фактично він повторює те, що сказав кілька днів до нього Порошенко. Але чому він це сказав? Тому що він намагається себе зберегти. Якась група людей в партії «Слуга народу» намагається бути розумнішими і зберегти себе. І я вам поясню, я говорив це вже, але я скажу вам ще. В «Слузі народу» дуже багато людей, які нічого не розбирають. У них нема свого бізнесу, немає своєї історії, вони не відповідають за те, що вони роблять, і тому вони не приймають ніяких особливих рішень, поки їм не скажуть, що треба зробити. В партії регіонів було інакше. Там були групи, олігархи, які мали свої інтереси, і тому їм легко було переорієнтуватися. Вони були розумнішими, були такими певними провидцями. Вони бачили, що режиму Януковича приходить каюк, і вони першими вирішили втікти, першими <laughs> почали тікати. Я вам нагадаю, що ці депутати, які тоді першими втікли з партії регіонів і потім перебігли в нову коаліцію, проти них особливих репресій не було. Тоді на них тисли американці, зараз теж американці, я так розумію, трошки можуть тиснути, але чудово, що вони, ці депутати, розуміли, що якщо переможе Майдан, то їх не викинуть геть, вони будуть в парламенті, бо їм вони потрібні, їх голоси потрібні для того, щоб призначити вибори, для того, щоб обрати новий Кабмін, для того, щоб проголосувати програму і так далі, і так далі. І вони сподіваються, що парламент допрацює до кінця, і у них багато часу. В даному випадку ситуація ще сприятливіша для тих, хто може втікти від Зеленського. Подивіться самі, парламент переобрати не можна. Він буде працювати до кінця війни, скільки кінця війни не буде. Вони можуть отримати гарантії. Від кого вони можуть отримати гарантії? Як мінімум від американців, які будуть говорити про те, що хто втік, це одне, хто залишився і входить в нову коаліцію, це зовсім інше. І ці гарантії можуть з'явитися. Ви ж чули сьогодні, читали, да, і Політика, і Axios, вони всі написали про те, що Трамп веде якісь переговори, і вони стосуються перемоги, і взагалі Україну ніхто в це не включає, і Європу ніхто не включає, вони самі ведуть переговори. Немає значення, чи це правда. Можливо, це правда, можливо, це неправда. Але ключове те, що в ситуації кризової для України рішення про майбутнє певних політиків можуть прийняти без України. Умовно кажучи, Америка може дати гарантії, як вони зараз говорять з Мадуро. Да? Ви чули останні новини, що Мадуро сказав, що він готовий піти, але йому треба гарантії, там певний час, щоб він ще побув трохи для переходного періоду. Те саме може бути тут. Може бути офіційно домовленість з тими, що всі ті злочинці, які були з Зеленським, але якщо б вони зараз вийдуть з цієї коаліції, будуть голосувати за правильного прем'єр-міністра і так далі, то проти них не буде переслідувань. Знаючи Трампа і бачачи, як він працює, абсолютно переконаний, що це абсолютно можливо, і це може стосуватися будь-кого з нинішньої влади. Тому, звичайно, для них дуже вигідно було би зараз перестрибнути, бо, ще раз кажу, їх не можна переобрати. Тоді можна було переобрати, а зараз куди їх переобрати? Нікуди, їм доведеться працювати. Одні змушені будуть втікти і десь ховатися. А де ховатися? Де можуть сховатися сьогодні корупціонери з України? Відповідь – ніде. Тільки в Росії. Вони не можуть сховатися в Європі, бо їх видадуть. Американці їх теж будуть шукати. В Ізраїлі вони теж не сховаються, тому що Ізраїль, ФБР всіх видасть. Тобто єдине, де вони можуть сховатися, в Росії. Навіщо це їм ховатися в Росії? Відповідь їм не потрібно. Тому, безумовно, більша частина потрібних депутатів рано чи пізно вдасть, що вона абсолютно підтримує новий порядок. Потураєв чітко розказав всі пункти. Це перша його заява. І перша заява щурів, які втікають від Зеленського. Але там чітко проставлені акценти. Вони готові створювати нову коаліцію з патріотичними силами. От, а які у нас сили сьогодні назвати непатріотичними? Хто наважиться когось назвати непатріотичним? У нас всі патріотичні. Слуги розвалюються на кілька фракцій. Як це було, до речі, в 2014 році, я сам все це бачив, був там всередині і бачив, як розвалювалась партія регіонів на кілька різних фракцій. І ті люди, які були закулісними лідерами, фактично ставали політичними лідерами. Ну, вони не зуміли перебудуватися, не встигли зайти в політику. Якби не почалась тоді війна, то вони б мали такий шанс. Зараз у нас фактично, навіть я вам точно кажу, що навіть оці залишки ОПЗЖ, вони першими побіжать в нову коаліцію і перші будуть як зайчики голосувати за все, що треба. Тут навіть у мене сумніву ніякого немає, тому що їм треба довести, що вони такі патріотичні, такі проукраїнські. Це вкрай важливо. Тому оця перша заява Потураєва, ми визначимося, побачимо, скільки там людей. Я просто нагадаю, що тоді, в 2014 році, коли відбувався цей переворот, всі відверто говорили про те, що треба 60 депутатів, які би поміняли позицію. Чому? Тому що тоді дуже потужна опозиція була. Тоді в опозиції було близько 150 людей. До них багато приєднувалося, зрештою могли сказати, ну, тобто створити свою коаліцію. Зараз дуже складно. Зараз опозиції в парламенті фактично нема. Кілька десятків депутатів від Порошенка, умовно, давайте додамо туди голос, ще пару десятків, ну і ще якісь там депутати. Зараз Тимошенко заявила, що вона знову в опозиції, хоча вона до цього якось не була не дуже в опозиції. І оце все разом, ну, набереться, ну, хай 50 депутатів. До речі, Гончаренко ставив на голосування вимогу прийти НАБУ і доповісти кілька разів за цей час, оголосити плівки Міндіча, я за цим відстежую, 80 депутатів голосувало приблизно за це. Тобто здоровий глузд і приблизно готовність мислити як нормальні люди в парламенті є, ну, максимум 80 людей. Де взяти ще 150? Знайдуться, перебіжать. Це ніякого питання нема. Ключове, що Потураєв, той самий Потураєв, який, ну, просто найближчий голос Банкової, який спікер всього, що тільки потрібно Банковій, перший почав це заявляти. Тому що закон самозбереження спрацював. Дуже хочу, щоб мене ніхто не чіпав, що я знов був у владі, щоб я знов був керівником. І оце вміння нюхом почути, куди треба рухатися у невеликої групи слуг, вона призведе до того, що вся ця фракція точно перейде. Після цієї заяви, яка сталася, дороги назад уже нема ні в Потураєва, ні в якоїсь там групи. Тобто недаремно завтра не буде засідання найближчим часом. Зараз будуть консультації. Після консультацій ми побачимо зовсім інший парламент. Що стосується оцих розмов Єрмака, вимоги здати, не здати, останній, кого здасть Зеленський, буде Єрмак. І тут кілька питань. По-перше, Єрмак знає дуже багато всього, і Єрмаку теж нема куди тікати. Тут же ж найбільша проблема в тому, що Єрмаку немає куди втікти. Куди втікти? В Росію тільки. Ну, мається на увазі, в Росію то можна. Але чи хоче він дожити своїх вік в Росії? Ні. Ну, напевно, мало хто хоче жити в Росії, в тому числі Єрмак. Якщо в його ну, якщо він втече, не домовившись ні з ким в Європу, ну, теж його будуть судити і буде за ґратами. А він же хоче втікти, тобто йому треба придумати якийсь компроміс, якусь історію, щоб з ним нічого не сталося, ну, щоб у нього була свобода. А Зеленський, у нього інша ситуація. Він мало того, що про нього все знає Єрмак, так ще така проблема. Зеленський не хоче робити ту роботу, яку він робить. Ви думаєте, він просто так доручив це робити Єрмаку, а до цього Богдану, а там ще комусь. Зеленський не вміє цього робити і не хоче. Він хоче бути царем і за все, ну, на все дивитися зверхньо, отримувати тільки одну користь, світитися в телевізорах. А президенту доводиться бути менеджером, рекламувати, діяти в процесі, регламентувати стосунки між різними групами, а Зеленський цього не вміє робити. Не вміє робити. І це ключова біда його, кого би там не забрали, кого б не поставили замість Єрмака, він знову буде зречений за нього виконувати всю роботу, від принести каву до провести міжнародні перемовини. Таким чином, єдиний спосіб, який існує, якщо буде створена така коаліція, при якій президент буде виконувати тільки номінальні функції в потрібний момент, на що я і розраховую, тоді у нас буде все нормально, і у Зеленського все буде нормально, тому що він буде сидіти в кабінеті у себе на Банковій, і Маша, секретарка, буде приносити йому каву, чи помічниця приносити каву, і в нього все буде чудово. От, ну, до моменту, поки його не переоберуть. А те, що сьогодні вже він двічі згаданий в юридичних документах щодо Міндіча, і це дуже поганий для нього знак. Ну і крім того, ми подивилися, що приїзд американських генералів говорить про те, що вони швидше за все тепер будуть контролювати події навколо війни, і це буде мало залежати від самого Зеленського. Це дуже позитивно для нас. Але всі ми повинні теж чекати того, що новий Кабмін може стати або технічним, і тоді це якщо ніхто не буде відповідальності нести за нього. Тобто, якщо ніяка закордонна сила, там американці чи європейці, не візьмуть на це кураторство, тоді це буде мордобой, тоді будуть шукати якусь слабку людину, яка нічого не може, вона може стати прем'єром, але її будуть контролювати, корупції не буде, але толку ніякого не буде. Або другий варіант – це призначення якоїсь впливової, потужної фігури. Звичайно, найкращий варіант був би це, щоб прем'єром став Залужний. Тоді би, якби Залужний став прем'єром, і гроші пішли би, довіра, і перемовини, і все інше, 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 інше пішло. А спікером би став Порошенко, тому що до Порошенка теж дуже велика довіра на Заході. І от він член Європейської партії, його партія член Європейської партії, і це би теж дало найбільшу потугу Україні через допомогу Європі. І тоді був би ідеальний розклад. Наскільки він можливий, не знаю. Тому що, наскільки мені відомо і наскільки сьогодні всі про це говорили, Єрмак не схотів, Залужний не схотів розмовляти з Єрмаком, він не вирішив не вести ніяких перемовин. Це правильно, тому що до нього має офіційно звернутися Зеленський чи Верховна Рада запропонувати йому стати прем'єром. Тоді це має якесь значення. По-друге, вся політична сила Зеленського, включаючи лідерів парламента нинішні, вони теж є токсичними. Коли всі говорять, а цей міністр токсичний, а цей міністр не токсичний. Вони всі разом токсичні. От. А оскільки вони всі разом токсичні, з ними ніхто не буде хотіти мати спілкуватись. Тому треба, звичайно, міняти і керівництво Ради в тому числі. Хто до кого підійде, хто з ким об'єднається, які будуть сили, це ми все побачимо в найближчі дні. Ми зараз знаходимося в ключовій важливій точці. Я казав ще нещодавно, я казав, що Міндіч-гейт – це мирна революція воєнного часу. І повторю ще раз, насправді ефект від Міндіч-гейта такий самий, як від подій на Майдані. Тому, але сьогодні просто ми не можемо вийти на Майдан і не можемо висловити свою точку зору через Майдан. Це зробила НАБУ. І повірте мені, не тому, що НАБУ у нас хороша, смілива і рішуча, а тому, що НАБУ змогло добитися, ну, від НАБУ добилося того, що воно почало діяти нормально, тобто законно, і гарантувало їм ну, майбутнє і захист. І, до речі, найближчий крок, який я очікую, чого я хочу побачити, це звільнення слідчих НАБУ. Це теж буде досить показово, тому що коли вони повернуться, вони вийдуть на волю, вони розкажуть ще більше всього цікавого, і крах цієї вертикалі на носі. Мені в коментарях багато хто пише, вони пишуть, да нічого не зміниться, да все буде так, як є, да нічого. Це цей варіант, коли вже неможливо нічого зберегти так, як було. На сьогоднішній момент шансів зберегти піраміду влади, яка існувала, а що таке, що у нас існувало? Зеленський опирається на вертикальну піраміду, яка фінансується за рахунок бюджетних грошей, які викрадаються і роздаються цій піраміді. Оце у нас було, і це показав, до речі, НАБУ в своїх розслідуваннях. Тепер така піраміда просто неможлива. Якщо навіть президент зберігається, Зеленський продовжує зберігати свої функції, то він уже не матиме вплив ні на Збройні сили, ні на бойові дії, ні, безумовно, на формування уряду і всього іншого. І те, що заявив сьогодні Потураєв, це півшляху, бо він з одного боку хоче обрати новий уряд, хоче зробити нову коаліцію з патріотичних сил, а з іншого боку він робить реверанси президенту. Але, можливо, він їх інакше не може сказати. Можливо, йому зараз не хочеться сваритися з президентом. Але ключове, що хтось це сказав. Я чекав, коли хтось перший заявить про свій вихід і про бажання <clears throat> створити нову політичну ситуацію. Це було, ще раз нагадаю вам, 28 січня 2014 року. Тоді до кінця правління Януковича залишалось менше місяця. От за цей місяць від початку розвала його коаліції 28 числа до його втечі минуло там, ну, точно менше місяця, здається, 20 з чимось днів. Зараз ми знаходимося в приблизно тій самій ситуації, і події будуть розвиватися дуже-дуже-дуже швидко. Це дуже важливо нам усвідомлювати. Стежте за моїм каналом, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, не забудьте, бо загубите знов і будете потім шукати, де мене знайти. З вами був я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Слава Україні!